Це місце раніше було дном Дністра, зараз є його берегом, який поріс рослинністю. Подекуди їх висота тут сягає трьох метрів.
Ось видно оці великі верби. В період високої води, весняних паводків, рівень води їх підтоплював. А як можете бачити зараз, яка тут суха дорога, яка виросла велика рослинність.
А такий вигляд мав берег Дністра у травні цього року. Річка обміліла на три метри в глибину. Намул з дна почав підсихати, подекуди проростала рослинність.
Це вже триває більше півроку, як звідси відійшла вода. І цю дорогу це зробили рибалки, які автомобілями їдуть до Дністра, щоби ловити рибу. І ось тут є навіть справжнє перехрестя. А ось там можна побачити Хотинську фортецю. Ну і ось саме вже вода Дністра.
Така рослинність проросла у верхів'ї Дністровського водосховища поблизу Хотина, бо тут Дністер не глибокий, а береги пологі.
Це нормальне природне явище. Е, як можна сказати, воно, можливо, є і не дуже добре, але е, якщо порівнювати ситуацію, яка сталася на території Каховської ГЕС, то там е, приблизно, ну, спочатку воно так само все починалося. Але в чому різниця? Що там е, дамба, на жаль, зруйнована, а тут в нас е, все, е, ну, ГЕС в нас е, ціла, е, тобто такої проблеми немає. І якщо підуть дощі, будуть опади, вода, звичайно, що підніметься, рівень води.
Працівники нацпарку Хотинський регулярно досліджують стан русла річки. Зараз фахівці нарахували приблизно десять видів рослин, які ростуть на березі. Частина насінин була у воді, і коли дно висохло, проросла, частину принесло вітром.
Зараз внаслідок падіння води на Дністрі ми бачимо типову болотну рослинність. Це є гірчак болотний, дуже цікава, цінна медоносна рослина. Тобто в таку хорошу погоду бджілки тут на ній, на ній злітаються і собі збирають свій пилок. Також є нанесений ось такий колючий ніби каштанчик, це не треба, полюбляє вологісті місця. Звичайно, що це рослинка не наша, нанесена з водою, такими паводками, це інвазійний вид з Північної Америки. Також є в нас тут Череда. Точний вид не можемо сказати, тому що насінинки ще не дозріли, вони мають дозріти, і по насінинках ми можемо визначити. Ось навіть занесено водою, хоча це не, це є такий інвазійний вид, вода нанесла насінинки, це ехіноцистис шипуватий або е, огірок, дикий огірок, отакий має насінинки тут всередині.
Рослини, які зараз ростуть на березі, мають різну висоту. Вони ростуть каскадами, так як оголялося дно річки.
Ця вся болотна рослинність, вона також квітнула, і багато бджіл, метеликів, можна ось навіть побачити тут зараз на даний час багато різних комах є. Також це для птахів чудове місце, для гніздування.
За словами Стороженка, якщо рівень води в Дністрі виросте, то рослинність з'їдять риби.
У нас є такі види риби, як коропові, вони активно поїдають це все. І хіба що можуть залишитися верби, які вже значно підростуть, тобто в них вже буде товстий стовбур, який риба не з'їсть. А так, то ця вся рослинність зникне, в принципі, і все повернеться до свого природного стану.
Причиною обміління Дністра цієї весни було збільшення об'ємів роботи Дністровської ГЕС через обстріли об'єктів інфраструктури в інших областях, а також відсутність опадів. За словами Стороженка, до початку будівництва Дністровської ГЕС річка була ще вужчою. Звичного вигляду заповнених берегів вона набула після того, як тут облаштували дамбу. Марія Мороз, Володимир Мороз, Суспільне новини, Чернівці.